Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в понеділок говоримо про погоду на поточний тиждень. Отже, протягом цього тижня ми очікуємо на зміну синоптичної ситуації, тобто вона не буде одноманітною. Також подекуди на дорогах може ще бути ожеледиця, тож будьте уважні та обережні, а також на незначні коливання температури. Також варто розраховувати. Отже, зараз на територію України впливає циклон зі сходу, саме він надсилає нам атмосферні фронти, відповідно вони приносять нам невеликі опади у вигляді снігу, а завтра у східних областях навіть помірного снігу в денні години з дощем. Але поступово опади припинятимуться вже в четвер на правобережжі без опадів, але бачимо, що потім буде зміна. І на п'ятницю знову до нас надходять атмосферні фронти вже з північного заходу. Також зверніть увагу, що на цьому тижні наступні кілька днів буде доволі вітряна ситуація. Бачимо, напрямок переважатиме північно-західний. Завтра протягом всього дня в нас подекуди можуть бути пориви по території України 15-20 метрів за секунду. Потім вже 15 числа тільки у південно-східній частині, і потім вже буде зміна напрямку вітру на південно-західний. Температурні показники протягом тижня дещо коливатимуться. Завтра очікуємо на короткочасне невеличке підвищення температури, а саме в нічні години будемо мати від 2 морозу до 3 тепла, лише у східних областях та в Карпатах 1-6 морозу в нічні години, а ось в денні години 14 лютого 1-6 тепла по всій території України. Надалі середа, четвер певне зниження температури, в нічні години будемо мати 2-9 морозу, а в денні години від 2 морозу до 4 тепла. Дещо прохолодніше в нас залишаються схід та північний схід, там навіть в денні години 0,5 морозу. Майте бадьорий настрій за будь-якої погоди і спостерігайте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.